Сьогодні тестуємо мою розмальовку олівцями.
См.
Скажу чесно, олівцями я не малюю.
Оль.
Олівці, які в кадрі, це подарунок.
Не
Будьте як я, підготуйтеся краще.
Рекомендую
Рекомендую взяти олівці, які більш компактніші. Так як в роботі багато деталей, то такими великими олівцями було не дуже зручно малювати.
Так. І
Якщо це відео набере багато переглядів, то можу записати окреме відео про те, які кольори я використовувала, як я їх змішувала між собою.
кольори на
Напишіть в коментарях, чи потрібно вам таке відео. Хоч я не фанат олівців, але скажу чесно, що розмальовувати цю розмальовку олівцями мені більше сподобалось. Я так розслабилась насправді, що сама не очікувала від себе.
я і
Якщо ваш мозок зараз перенавантажений, то рекомендую спробувати. Напишіть, який матеріал тестуємо наступним, чим ви любите розмальовувати.
чим для ціна
Для тих, хто бачить мене вперше, ціна розмальовки чотирнадцять гривень.
більше
Більше деталей є в моєму інстаграм в закріплених постах.
і
Щоб зробити замовлення, просто напишіть мені в особисті повідомлення. А ми рухаємося до фінішу.
а
І ось-ось ви побачите фінальний результат.
так.
Звісно, можна було продовжувати працювати ще над нею.
Але
Вона вже і так гарна, правда? Який матеріал вам сподобався більше?
а.
Акварель чи олівці?